Хто може вручати повістки, в яких власне місцях це може відбутись та яку роль відіграватимуть поліцейські, голови О С Б Б та керівники навчальних закладів. У цьому відео розберемо ці деталі та деякі інші, адже буквально на днях уряд ухвалив постанову номер п'ятсот шістдесят, якою деталізував процес мобілізації на виконання власне нового мобілізаційного закону, який вже набув чинності. Мене звати Вадим Гатеш, як завжди я говорю про актуальні проблеми і питання законодавства і ті зміни, які слід очікувати українцям. Додивіться це відео до кінця, в ньому справді буде корисна і важлива інформація для кожного з нас. Спочатку розбираємо тих, хто зможе вручати повістки згідно нової постанови уряду. В першу чергу це уповноважені представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Вони це можуть робити в межах адмінтериторії, на яку поширюється повноваження територіального центру комплектування. Далі це уповноважені представники районних, міських військових адміністрацій, уповноважені представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, районних у місті, якщо такі утворені, але тільки у межах території і в межах адміністративних населених пунктів, на яку поширюються відповідні повноваження цих органів. Вручати повістки зможуть і представники підприємств, установ, організацій, де працює військовозобов'язаний чи резервіст, на території таких підприємств, установ або у місцях виконання ним своїх обов'язків чи роботи. Такі повноваження будуть і у представників закладів освіти, де навчається громадянин України, який підпадає під мобілізацію. Мають право на вручення повісток і представники розвідувальних органів Служби безпеки України на всій території України, але це стосується виключно тих військовозобов'язаних і резервістів, які стоять на обліку у цих органах. Оповіщення населення про мобілізацію і вручення повісток може відбуватись особисто такими представниками або так званими групами оповіщення, до яких, до речі, можуть включатись і поліцейські, і, наприклад, голови О С Б Б чи керівники підприємств організацій, які здійснюють догляд за багатоквартирними будинками. Щодо поліцейських, то тут я б звернув вашу увагу, що в постанові не виокремлено дану категорію уповноважених осіб, яким дозволено вручати особисто повістки. Натомість вони можуть тільки входити до груп оповіщення. Той самий мобілізаційний закон, який вже набув чинності, надає і розширює деякі повноваження поліцейським у цій сфері. Вони можуть здійснювати адміністративне затримання тих громадян України, які порушили правила військового обліку або не відреагували на повістку, і доставляти таких військовозобов'язаних і резервістів до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Також поліцейські можуть здійснювати фото і відеофіксацію процесу вручення повістки або ж зупиняти військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років під час дії воєнного стану для того, щоб вимагати від них пред'явлення їхнього військово-облікового документа та документа, що посвідчує особу. І якщо в ході такої перевірки поліцейському стане відомо, що конкретно цей громадянин порушив правила мобілізації, ухиляється від військової служби і є в базі розшуку, то таку особу буде затримано для того, щоб здійснювати подальші адміністративні заходи по відношенню до неї або доставляти її до територіального центру комплектування. Якщо ми говоримо про уповноважених представників, які зможуть вручати повістки, то вони діють відповідно до наказу керівника органу чи установи, яку представляють.
Наприклад, керівника територіального центру комплектування або керівника підприємства, установи організації чи керівника військової адміністрації або органу місцевого самоврядування. Цей наказ є підставою для того, щоб військова адміністрація видала посвідчення особи, яка уповноважена на вручення повісток. І тільки з цим посвідченням така особа може, власне, здійснювати це. І громадянин, в принципі, має право вимагати пред'явлення від таких представників, по-перше, копії, завірної копії наказу, по-друге, того самого посвідчення, але таке посвідчення дійсне, якщо його пред'явили разом із паспортом громадянина або офіцерським посвідченням чи військовим квитком. Щодо місць вручення повісток. По-перше, цей процес буде відбуватись цілодобово, наприклад, за місцем фактичного проживання, задекларованого або зареєстрованого. Також за місцем роботи, навчання, в громадських місцях, в громадських будівлях та спорудах, в місцях масового скупчення людей, на блокпостах або ж на постах пропуску через державний кордон України. Вручення повістки, само собою, може відбутись і шляхом її направлення через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста або рекомендованим листом поштою. Про це я більш детально розповім. Жінки, медики та фармацевти відтепер також змушені стати на військовий облік. Це стосується як тих, хто бажає працевлаштуватись, так і тих, хто вже працює. Буквально на днях уряд ухвалив постанову, якою змінив правила обліку для жінок, і я в цьому відео розповім про це все більш детально, тому додивіться його до кінця. Мене ж звати Вадим Гатеш, і як завжди я говорю про актуальні проблеми і питання законодавства, і ті зміни, яких нам усім слід очікувати. Отже, уряд ухвалив постанову номер п'ятсот шістдесят три. Дана постанова виключає норму, яка відтерміновувала обов'язок жінок із медичною та фармацевтичною освітою стати на військовий облік, якщо вони бажають працевлаштуватись або якщо вони вже працевлаштовані. І відтепер, з моменту набуття чинності, а в принципі ця постанова вже набула чинності, жінки повинні це зробити. А роботодавці, наприклад, керівники підприємств, установ, організацій, державних органів, органів місцевого самоврядування повинні передати територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки інформацію про тих жінок, які мають таку освіту і які не стоять на військовому обліку. І я ще раз хочу акцентувати увагу на тому, що справді раніше було відтерміновано обов'язок стати на військовий облік таким жінкам із такими спеціальностями до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Та раптово уряд вирішив виключити цю норму, і тепер правила діють дещо по-іншому. Та ті жінки, які не працюють, змушені стати на військовий облік самостійно, тобто з'явитись до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, пройти відповідну військово-лікарську комісію і у випадку придатності до військової служби їх візьмуть на облік військовозобов'язаних. Нагадаю, що з січня дві тисячі двадцять третього року ті жінки, які вчаться на медичній чи фармацевтичній освіті, Автоматично, закінчуючи свій навчальний заклад, стають на військовий облік, оскільки керівники таких закладів освіти зобов'язані за два місяці до завершення навчання передавати відповідну інформацію до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Тому їм буде простіше, адже вони вже будуть мати військово-обліковий документ. А ті, хто його ще не має, візьміть обов'язково до уваги інформацію, яку я озвучу у відео, і пам'ятайте, що за порушення правил військового обліку нині настає адміністративна відповідальність і людину можуть покарати штрафом розміром від вісімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Роботодавці також несуть відповідальність, і вона набагато більша, якщо вони ігнорують необхідність ведення військового обліку своїх працівників. В цьому моменті ще хочеться заспокоїти всіх, взяття на військовий облік це не означає, що жінку обов'язково мають мобілізувати. Нині призов до лав Зе Се У відбувається для жінок виключно у добровільному порядку і ніхто цього правила не відміняв. Крім того, якщо ви стаєте на облік військовозобов'язаних, це не означає, що вас не випустять за кордон, адже обмеження діють виключно для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.